Ну що ж, друзі, всім доброго дня, я вас вітаю. Ранок починається з ранкового хот-догу, такий собі перекус. Не дуже раджу з е, точки зрения корисності, але, блін, дуже раджу з точки зрения на Б В С їх от саме вміють готувати. Сьогодні в нас в планах з вами ходова рибалка. Зараз заїдемо на нову пошту, заберемо <clears throat> катушку мою новеньку. Будемо сьогодні обкатувати комплект спінінговий. І айда на берег, все вам покажу, розкажу. Піймаємо рибку і взагалі буде все у нас класно. Наше перше відділення нової пошти. Катушечка у мене вже в руках. Приїхала вона мені із Ібісу. І так, друзі, міні-розпаковочка. Shimano Miravel. Моя новенька катушка під саме такі лайтові і ультралайтові задачі. Я гадаю, саме те, що потрібно. Тут документація є, як завжди, я гадаю, тут шайби для регулювання. Не бачу, є вони чи ні. Ну, поки що це нам не важливо. Звісно ж таки, ручка вкручується в главну пару. Так, де у нас тут? Ага. Є таке діло. Тож, збираємо комплект. Miravel дві з половиною тисячі СК, мілка шпуля. Шнурок отакий у мене нуль шість по Японії, це X-Braid, восьмижилка. Польот повинен бути просто за горизонт. І така піднашумівша, вже я б сказав би, паличка, це тотем від фавориту. А в довжині вона чотириста, двісті сорок один сантиметр, тест у неї два десять. Сьогодні оце нам все, друзі, треба зібрати і обкатати. Звісно річ, я паличку вже вдома збирав, та ти що, вона як тільки приїхала, я відразу. І пару раз її тряхнув. Ну, строй заявлений у нас фаст. Ну, я скажу так, фасту він цілковито відповідає. Чик. Літературка. Катушка-держатель, до речі, прикольно виконаний. Тут у нас зажимна гайка така, як під карбон, класна. Тут Єва. Те ж саме. Слухай, ну я не звик нуль шість шнурами ловить, конечно. Ну подивимось, ти що, польот, я ж говорю, з вольфрамом повинен бути просто.
По кількості нуль шість ліг сюди, ну, я б сказав би, ідеально, але все ж таки трохи підрегульовувати треба буде, але вже не сьогодні, тому що тут знизу невеличка канавка, а тут ви бачите напливчик. Ну, це все вирішується взагалі без питання абсолютно. Є чітке розуміння, що тут водиться щука, тому не будемо випробовувати долю. Поставлю отакий от поводочок, він такий його, блін, і не видно майже. Сталька, але сталька. Класика жанру Keitech Swing Impact. Це у нас два з половиною дюйма. Мабуть, з нього ми і почнемо. Приманок я з собою сьогодні взяв достатньо, але почнемо сразу, як то кажуть, бика за рога. Гачок Single тридцять два, четвертий номер. Це у нас Decoy. чотири грами вольфрамчик. І, собственно, все. Оце у нас сьогодні виходить от такий от комплекс. Блін, я б, конечно, застежку поміняв. Тут застежка така мощнява. Що у мене є? О, есть, есть, есть у мене. Зараз глянути різницю. Дивіться, як ця виглядає от на фоні пальця. І тепер дивіться, як ця виглядає. Ну, скажімо так, поменше. Ну, ілісте, капець вгрузаю. Зайшов буквально два з половиною-три метри від берега. І вже по коліна просто в мул вгрузаю. Так, ну що ж, друзі, перший заброс тотемом. Спробуємо, наскільки можна кинути. Так, позаду нічого нема. Ух ти, ну на середину. Взагалі, як я і казав. Слухай, риба. Друзі, я походу окуня піймав. З першого забросу. Це просто капець. От як вам? Розловити паличку просто з першого закиду. Гля, який красень. Просто подивіться. Блін, ну у мене емоції, я не знаю. Перший заброс і отакий гарний окушарик. Чесно кажучи, ну по, а, по ілу важко сказати по відчуттям зараз щось на такому, тим паче, удаленні, як я кинув. Але в цілому, ну, паличка <laughs> з першого забросу справилась зі своїми задачами. Зв'язала нормально окушарика, виважування, все як положено. Отакий красавчик.
Давай, давай, бо заберу. Все. Ну, блін, неочікувано, але це приємна, скажімо так, неожиданність. Головне, щоб не було, знаєте, як ото з першого закиду на спінінгової риболовлі береш рибу і все, і, коротше, куриш потім. Будемо далі пробувати. Так, з напрямком все зрозуміло. Та ти що? Оце дальність. У мене ще такого комплектика не було. Що можна стріляти, я вам кажу. Есть. Шикарна покльовка. І, до речі, риба, мабуть, ще більша, ніж перша. Вітаю, ребята. Покльовка стопудово окуньова. Але на проводці риба вела себе аля щука. Сильно так притаманно окуню головою не трусив. Тому зараз покажу поближче. Опа. Другий, отакий красень. Друзі, вже думав точку міняти. Все вказувало на те, що спрацювало оце правило першого забросу. З першого забросу ми взяли з вами окуня, і оце, мабуть, вже через десять закидів. Приманка все та ж сама, Swing Impact два і п'ять дюйма. Така кошарик просто красень. І ми його, звісно, другого відпускаємо. Давай, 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 давай. Ну, він втичний, хороший такий поля, ладошка, чесно. Ну, що я скажу, звикаю до тотемчика, навіть на ілістому дні він, ну, я відчуваю приманку, навіть не дивлячись на кінчик. Як про мене, на свій бюджет, паличка, ну, саме те, що треба. Звісно ж таки, треба відрибалити, ну, хоча б рибалок п'ять, щоб внятну вже думку про нього мати, різні умови ловлі, щоб були. Тоді вже, звісно, більш розвернуту свою думку власну скажу, суб'єктивно про цю палку. Ну, а поки що мені подобається. Так, в цілому, друзі, по рибальці, ну, поки що непогано. Скажімо так, за десять-дванадцять закидів два, дві риби, два окуні, як про мене, непогані. Другий такий, ну, взагалі ладошка окунь. Єдине, що по комфорту рибалки треба, ну, я б хотів би оцей Nexus куртку зняти, буду просто а, в кофті бренівській фліски. І ноги підмерзають все ж таки. Я вам раніше за свої пролоджики, за вейдерси казав, неопрен, він да, він теплий, але я взяв собі а, з сапогами саме зрезовими.
Саме гумові сапоги. І у мене є вкладиші під обичні П В Х, да, там ліміга, звичайні, там народні. Я зараз вкладиші ще вдіну і спробую впихнути в ці гумові чоботи. Тоді буде, ну, загалом комфортно і підемо далі ловити рибку. Отакі от вкладиші. Куртку я вже зняв. Зараз їх вдягну. І головне питання їх все ж таки всунути сюди в сапоги, щоб вони влізли. Тому що нога вже, виходить, доволі таки об'ємна. Оп. Так, сумочку на плече. Моя китайська сумка ще, мабуть, з дві тисячі шістнадцятого року. Звичайно, з Аліекспресу. Але прикольно під нею отак от, бачите, термокружечка зажируша. Я сьогодні з собою в дорогу брав. У мене два типи термокружки. І отаку, скільки тут, по-моєму, триста сімдесят грамів або чотириста двадцять, я не пам'ятаю. Десь літраж, мабуть, і є. Ой, шикарно, та ти що? І отак вона сюди класно стає. Так, все, беремо спінінг і айда ловити рибу. Так, пропоную трохи змінити локацію. Добро, я ж кажу, ми сьогодні в пролоджиках. Можна по берегу бродити взад-вперед, води небагато. Відносно рогозу, я бачу, водичка підвпала, тому, тому можливо і переходити. Зробимо невеличкий переход. Тут воно по місту, можна сказати. Зараз знайдемо якийсь пляжик, вихід більш-менш щоб можна було кидати. Тому що по, саме по берегу, по воді йти взагалі некомфортно. А ось я бачу щось таке, да, вийти тут можна. Ви ж розумієте, друзі, в чому справа. Тут в цих місцяках я рибалю з берега вперше, тому розуміння взагалі нема. Де клює, де не клює. Бачите, на дурняка тільки що дві риби вже піймав. Один сход, до речі, був. Аби, знаєте, поїздити сюди, там, ну, разів п'ять хоча б з'їздити, щоб зрозуміти цю місцевість, обкидати все, да, тут, то тоді вже, звісно, і рибалки ж другі будуть, інші. Вже буде розуміння, де крутиться риба, де ракушка, де свал. Ну, ви самі все прекрасно розумієте.
Ну, добрались. Дивіться, який пляжик немаленький. Друзі, ну я не вірю, що ми з цього пляжика не візьмемо жодну рибу. Треба саме повпиратися. Окунь полюбляє такі містяки. І, звісно ж таки, ще треба сьогодні нам пошукати глибину, де що поглибше, нащупати, надибати, де свальчик, окунь також тримається. А якщо б тверде дно знайти, взагалі було. Ладно, починаємо прокидувати. Єсть. Чітка покльовка. У-у-у. Друзі, не знаю, вангую, що це навіть щупарик може бути. Клас. Що тотемчик просто відпрацьовує, ну, мені дуже подобається. Да, скоріш за все, це щука. Не буду, звісно, ну, прям настаювати на цьому, але йде цілковито як невеличкий щукарик. Якщо і окунь, то, то гарний. Ну, мені здається, ні, все ж таки щучка більш ймовірний варіант. Ось така красотка. Сміна приманки, ви бачите, на пляжику нічого особо я тут не виграв. Пару раз вчепився за щось, непонятно за що. Коротше, і отакого щукарика ми з дальнячка взяли. Три з половиною, три з половиною грамики. Вольфрам взяла класно, скоріш за все. Та глянь, взагалі за краюшек. Давайте я вам поближче її отак от покажу. Отака красотулька. Скоріш за все, аби просто флюрик був, вона б все одно його не зрізала, тому що взяла прям за краюшек, як і положено. Так. Хлоп. Ходімо відпускати. Так, ти ж. Все помчало. Да, я, конечно, так, знаєте, стою і думаю, краще б знайти було б окуня, так, щоб в льот його прямо тут саме знайти масово стайно косячиною. То було б цікаво. Але ж ще раз наголошую на тому, що ми тут вперше взагалі по берегу, по берегу бродимо, і тому місцевість взагалі нам невідома.
Опа. Трохи перепочити. Ах, в вейдерсах, коли стоїш, я ще по весні пам'ятаю. Отак от півдня простою в вейдерсах і спина починає так виділуватись. Просто капець, не знаю як в кого. Не знаю із-за чого це. Постійно просто, ну, тримаєш себе, може, в тонусі, у воді, як не крути, рівновагу також треба а, тримати. Коротше, давайте видохнемо трохи і пийнемо чайка. Ти що, клас. А, а погодка, да, друзі? Погода взагалі, ну, просто складно уявити кращу погоду для риболовлі, аніж сьогодні. Таке під обід взагалі сніжок зривався. Ви ж бачили, да, початок риболовлі. Такий вже новорічний, можна сказати, настрій. І сьогодні вже, будемо так казати, календарна зима прийшла. Так що всіх, до речі, <laughs> вітаю з зимою. Але у нас останнім часом такі зими, що ховайся. Водосховище нормально не ставало вже, мабуть, роки три. Таке по закраїнам, знаєте, по селам стає, плотву ловимо там десь Недогарки, Максимівка. Дальше вже не сунешся. Так, ну що, понеслась дальше. У нас зараз день дуже короткий, зима, як самі розумієте, тому нам лишилося, можливо, години півтори по берегу полазити. Але я чомусь от відчуваю, що цього вистачить, щоб ще піймати пару-тройку рибів, та хоча б одну ще якусь таку хорошу окуня чи щуку. І вже для мене, не знаю, як вам, ну для мене обкатка вудлища цілковито відбулася. У нас же ж, ну, не тема натрамбувати рибу, друзі, понімаєте? А тема сама виїхати, щоб відпочити прям душею і в ідеалі обкатати вудку. Але, ну, сьогодні ви ж бачите, деньок такий, що прям кайф. Так, а ну давайте десь, десь тут спробуємо на середину пляжика стати, розкидуємось тут. По приманці поки що нічого не міняю, вона відпрацювала невеличким щукариком. Так, тому продовжуємо. Тинс. Ну, три з половиною грами, звісно, ну гірше. Відчуваю, що гірше летять, аніж чотири. Але трохи ми виіграємо на завісанні приманки. чотири то взагалі лягають відразу. Ти, ну, не волочиш, звісно, по дну, але десь близько того. Тому і відреагувати, ну, скажімо так, от вдарити на падінні в риби а, менше по часу. Коротше, друзі, тільки що трохи по чигирях пройшовся. А тут Тут якась база, не знаю. Отак от загорожене. Не знаю, можливо, сюди не можна і проходити. Але така невеличка тропінка була. Ви бачите, ізгородь оця он повалена. Тобто пройти сюди, по суті, можна. Ну і наскільки я знаю, закон України каже про те, що загороджувати такі от місця взагалі це дуже неправильно. Так, ну що, спробуємо тут покидати. Блін, от мені здається, десь свальчик би знайти на глибину. Зовсім би інше діло було. Пошукаємо. Так, спробуємо тут. Наскільки я знаю і пам'ятаю, десь тут повинна вже неподалік бути ямка. Мені б, чесно кажучи, б, хотілося б три і п'ять вольфрам змінити на дещо більшу вагу. Ну, грамів п'ять-шість було б взагалі ідеально. шість грамів, мабуть, полетіли б аж на ту сторону. Але поки що залишаємо цю приманку. Так, є риба. Судячи з всього, окунь. І, до речі, непоганий. А, ні, щукарик. Прям зуби відчув. Ну, десь така ж по розміру, як і попередня. Щось у мене відчуття таке, що я змістився на яму. На ямі ще гірше, аніж на міляках. Так, тихо, тихо, мала, зараз ми тебе акуратненько, блін, не заплутай шнур. Зараз ми тебе визволимо і відпустимо. Та вже наплутала щось такого. Відпускаємо. Все, пішла. Ця без фотосесії відразу upливла. Тряпочку забув вдома. Об костюм. Що ж, друзі, по ітогу обстріляв я повністю ямку. Один чукарик надибав я там такий пупочок, він якраз на ньому і стояв. А щось ніфіга. А виходить, от у нас зліва оця яма. Ну, по відчуттям там і шість метрів навіть є. А справа вже тут у нас, ну, метри півтора-два. І сам вход в яму, от, розумієте, на нього не попасти, тому що тут такий густий рогоз. Не знаю, може тут спробувати забрести. Там попідламувати його трохи. До речі, в рогозі хтось тусується, можливо, і карась.
Коротше, забрів візуально тут сантимів, мабуть, сорок, глибини не більше. Але я вже по пояс. Я вже по пояс у воді стою. Тому що муляки ще багато. Така обманчива тема, конечно. Блін, тут закидати ззаді рогоз. Замахнутися взагалі нема як. Так, шість же ж, наче, да, шість грамів стояло. Поставимо, мабуть, грами чотири. Та підемо на мілячок. Ще окуня покидаємо там, де ізначально ми і стартували. Саме звідси ми стартували. Зараз вибираю позицію плюс-мінус. Вигідно, щоб стати більш-менш на тверде дно. І щоб, звісно ж, не по пояс. Тому що, ну, чесно кажучи, тільки що хвилин п'ятнадцять я простояв а, по пояс у воді, то, блін, коки подморозились. Це таким займатись не годиться. От десь там у мене обидва окуні. Ні, не докинув. Блін, чотири грама після шести взагалі різні речі. Єсть. Ух ти, йо-моє. Навіть не знаю. Бодається як окунь. Покльовку взагалі не відчув. Блін, я знав, що на коня ще втягнемо. Да, це окунь. Ну от нащупав я точку, де він тусується. Оце, о, блін, всі три, всі три окуні взяті. Це хороший, слухай. Всі три окуні взяті з однієї точки. Отак от. Самий кращий. Друже, ти просто найкращий за сьогодні. Так, катушенцю б не замочити новеньку. Да, красавчик. Гарний окунь. Класно. Нам доставив емоції позитивні. І, звісно ж, ми його також відпускаємо. Ну, усі б такі клювали, скажімо так, десяток, да, за рибалку. Аби шльопнути їх, все, побіг. Та ти що, взагалі було б круто. Ну і так, я вам скажу, що п'яток риб є, ще пару закидів, звісно ж, ми зробимо з вами на коня. Можливо, ще когось Умовимо на покльовочку. Так, загалом обкатка тотема мені сподобалась. І це ж, друзі, я ж повторяю знов таки, я ж не знаю тут містяків. От нащупав одну точку, звідки, ну класно, ну не класно, скажімо так, але клює окунь. Погратися з приманками, погратися з вагою підгрузки. Ну, клас, мені здається, можна тут рибалити. Так, по ітогу сьогоднішньої риболовлі ще пару слів, чисто мої думки. Дуже класний хват цього вудлища. Я коли рибалю, дуже часто кладу палець саме під бланк, вказательний, указательний палець, бачите, під, під вудлище. Ну, я не знаю, от у мене звичка така, мені здається, покльовку круче відчуваєш, саме контакт з карбоном, <laughs> ну і всі діла. Ну, чисто моя заморочка. Тут можна це реалізувати, покла-, то лі покласти палець на бланк, то лі, ну, як я отак під бланк його запустити, і проводочка, і при підсічці просто фук, і йди сюди. А в остальному, друзі, будемо, звісно ж таки, рибалити на цей комплект, який по мірі поступлення нових емоцій або щось я буду для себе відмічати і відразу буду вам це все розказувати і показувати. Сьогодні ж таки у нас, ну, повноцінної рибалки, я не, не знаю, була чи ні, ви вже напишете в коментарях, як про мене, ну, трошки не дотягує. Але в цілому, як обкатка нового, нового комплекту, да, нового спінінгового вудлища, як про мене, ну, відбулося, ну, будемо так казати, непогано. Так що, якось так, не забувайте ставити лайки, якщо вам заходять е, відоси по хижаку. Також обов'язково не забудьте написати комент, хто не підписаний, підписуйтесь. Попереду ще дуже багато цікавого. Всім пока.